Українські футболісти, які не зуміли реалізувати свій потенціал. І на п'ятому місці відразу двоє – Олександр Алієв та Артем Мілевський. Кенти яскраво починали, стали віце-чемпіонами Європи у складі молодіжної збірної, а згодом і лідерами «Динамо», з яким доходили до півфінала Кубка УЄФА. Втім, непростий характер та проблеми з дисципліною позначились на кар'єрі обох. Як підсумок, ані Мілевський, ані Алієв так і не зуміли заграти в інших клубах. На четвертому місці Максим Коваль. Про юного воротаря запорізького «Металурга» дізналась уся країна, коли він у шістнадцять років відбив пенальті від Артема Мілевського. У дві тисячі тринадцятому році Коваль увійшов у топ п'ять найкращих молодих воротарів Європи разом з Тер Штегеном, Куртуа та Берндом Лено. На жаль, на цьому прогрес зупинився. Зараз Максиму тридцять два і він досі грає. Ось так виглядає його кар'єрний шлях. На третьому місці Віктор Коваленко. Коваленко заявив про себе на молодіжному чемпіонаті світу дві тисячі п'ятнадцятого року, де став найкращим бомбардиром. Тоді футболістом зацікавився Ліверпуль, але Шахтар відмовився його відпускати. Як підсумок, Коваленко провів декілька посередніх сезонів за Шахтар та перейшов в Аталанту, де остаточно розчинився. Зараз йому двадцять дев'ять і він без клуба. На другому місці Євген Коноплянка. У дві тисячі чотирнадцятому році Євген був близький до переходу в Ліверпуль, але трансфер зірвався в останню мить. Коноплянка залишився у Дніпрі, а через рік перейшов у Севілью. Але досі є відчуття, що перейди Євген в Ліверпуль, його кар'єра точно склалася б інакше. І на першому місці Олександр Рикун, півзахисник, яких в українському футболі більше не було. Але як це часто буває, на перше місце вийшли складний характер та проблеми з дисципліною. Тож чи погоджуєтесь ви з цим списком та кого б сюди додали? Чекаю на вашу думку в коментарях.